Не можна втримати ні зиму, ані літо, ні самоту блаженну, ні людей. Ти можеш все це тільки полюбити з усім теплом розпахнутих грудей. Люби себе за дані обіцянки, і навіть ті, що часто невпопад. Роби з душею, став найвищу планку. Свої слова не просячи назад. Люби минущі радості і біди, і сам в біді нікого не минай. Хто піде вслід, і тих, хто вже не піде. Люби однаково, та тільки не тримай. Люби секунди почестей і слави, і навіть більше осуд і забуття. Не бійся сам залишитись неправим. Для правди, не шкодуючи життя. Не припиняй у жодну мить любити, аби не втратити в польоті висоту. І як метелики завжди летять на світло, лети, любов, узявши за мету.